Вирішив прогулятися вночі по району Х Т З. Рівень небезпеки критичний. Навіть удень можна натрапити на неприємності, але як їх уникнути, харків'яни розкажуть у коментарях. Чітко дотримуйся правил, але навіть це не є гарантією зустрічі світанку. Правило перше. Проходячи повз американку, у жодному разі не заходь у двори з боку, де зображено мурал Льва Ландау. Якщо зайдеш, вийти буде неможливо. При кожній спробі залишити двір, ти знову опинишся в його межах. Правило друге. Біля Палацу культури, поряд із фонтаном, стоятимуть троє хлопчиків у піонерському одязі. У руках одного з них буде футбольний м'яч. Якщо він кине його тобі, злови та отримуй тридцять секунд. Але м'яч буде гарячим. Якщо не втримати, він вибухне. Правило третє. Якщо біля скверу ти побачиш макетний трактор, негайно розвертайся у напрямку школи та біжи щодуху. Щойно вибіжеш за межі скверу, трактор повернеться на своє місце. Май на увазі, він дуже швидкий. Правило четверте. Якщо ти опинишся на ринку і побачиш, як двоє чоловіків кидаються один в одного мандаринами, повільно йди до продавця біля прилавка з кавунами. Він запропонує розрізати кавун і пригостити тебе шматком. Відмовся, бо тобі не сподобається те, що всередині. Скажи, що візьмеш цілий кавун, адже знаєш, що саме в нього вони смачні. Правило п'яте. Тобі потрібно піти до парку «Зелений гай». На одній з лавочок ти зустрінеш Толіка. Цей пройдисвіт єдиний, хто знає, як вибратися з цієї ночі. Але він пам'ятає, що ти не пустив його до кінотеатра в Нікольському. Тепер усе залежить від людей у коментарях. Кожен коментар «Толік відпусти» плюс один відсоток до твого шансу. Відкривай телефон і перевіряй, який у тебе відсоток. Бажаю успіхів!